Radio UA Chicago.
До того, що відбувається на Заході, а саме у Сполучених Штатах.
У США анонсували новий пакет військової допомоги для України. Його можуть ухвалити вже найближчими днями. Про це повідомив координатор Ради національної безпеки США і стратегічних комунікацій Джон Кірбі.
Прем'єрка Данії заявила, що партнери України обговорюють постачання західних винищувачів для Збройних сил України. Ми з самого початку говорили, що постійно думаємо, яку допомогу правильніше надати Україні. І кожен може бачити, як зараз усе покроково просувається. Ми розглядаємо кілька різних елементів і ведемо дуже тісний діалог із нашими союзниками з цього приводу, сказала Даніх Метте Фредеріксен.
А поки партнери обговорюють, у Словаччині вже схвалили передачу 13 винищувачів МіГ-29 для України. І у Путіна влаштували істерику через передачу тих самих МіГ-29 та пригрозили Україні ще більшими стражданнями. Кремлівські злочинці невдоволені тим, що Польща та Словаччина вирішили передати Україні радянський МіГ-29. Там заявили, що нібито це свідчить про те, що країни НАТО втягуються у цю війну проти Росії.
Євросоюз планує вже наступного тижня перерахувати Україні другий транш макрофінансової допомоги в 1,5 мільярди євро. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс у Твіттер. Ми очікуємо, що наступного тижня здійснимо другий транш макрофінансової допомоги в рамках МФА плюс 1,5 мільярда євро екстреної підтримки, щоб допомогти Україні задовольнити нагальні потреби, написав він. Домбровскіс додав, що ЄС зобов'язується підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно.
Країни Євросоюзу можуть передати Україні мільйон снарядів. Декілька країн Європейського Союзу хочуть провести контрретизацію, ініціювати щодо закупівлі та передачі Україні снарядів для протистояння російської агресії. До кінця цього року планується передати на потреби Збройних сил України 1 мільйон снарядів.
Мільйон мало, є цифри, що росіян 150 мільйонів. Продовжуємо. У Путіна влаштували істерику, я вам говорив, але не тільки через це. Голова Китаю Сі Цзіньпін відвідає Росію 20-22 березня, де він планує провести переговори з диктатором Путіним. В Кремлі заявили, що під час візиту буде підписано низку важливих угод, а також обговорять питання подальшого розвитку відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії між Росією та Китаєм.
В свою чергу Британія закликала Сі Цзіньпіня переконати Путіна вивести війська з України. Китайський лідер Сі Цзіньпін повинен виконати свій вплив на російського диктатора Володимира Путіна, щоб вмовити його вивести свої війська з території України. В Лондоні будуть тільки вітати дії Китаю, якщо вони дійсно направлені на відновлення миру та суверенітету України.
Туреччина ратифікує протокол про вступ Фінляндії в Північно-Атлантичний альянс окремо від Швеції, повідомляє Ердоган. За словами Ердогана, Фінляндія вжила всіх конкретних заходів, необхідних для отримання членства. Є схвалення її вступу в НАТО може бути винесене на голосування парламенту. Натомість зі Швецією дискусії продовжуються, додав президент Туреччини.
Чи піде Сі Цзіньпінь на прохання Британії вмовити Путіна вивести війська? Це ключове питання. Якщо наші радіослухачі мають відповідь, телефонуйте за номером 773-800-2860. А ми трішки зараз в цій студії обговоримо. Юлія, Вадим, що ви думаєте, чи дійсно варто Сі Цзіньпіню включатися у цей трикутник між Британією, Путіним і Україною і спробувати налагодити відносини, власне, добитися миру? Чи це взагалі можливо?
Ну, якщо Сі Цзіньпіню це вдасться, то це цілком можливо, тому що Сербія переживає, що це може бути і Третя світова війна, якщо підключиться Китай.
А, власне, іншими словами, це вже є Третя світова війна, просто не всі в ній приймають участь. Але чи потрібен нам такий мир? Тому що ми знаємо, що жоден документ з Росією не вартує навіть того самого папірця. І зараз домовлятися, коли ми от-от на грані переломного моменту, ніби вже йдемо до своєї перемоги, і навіть ті самі неможливі винищувачі вже ніби в нас, вже Словаччина і Польща погодили, і от днями передадуть, ми готові, наші військові готові їх застосовувати, повертати і Крим в тому числі. Тому я би не знаю, чи зараз варто говорити про перемир'я, навіщо, для чого. Нам потрібні боєприпаси, як зазначав Вадим, і не 1 мільйон, а мільйони, мільйони, може навіть мільярди, щоб по декілька в одну голову прилетіло на всяк випадок, щоб не встали.
Мільярди. Так, а стосовно перемир'я, ти правий. Ми витратили вже скільки? 9 років війни йде, і про яке перемир'я ми можемо говорити? Стільки загинуло людей. Тут тільки перемир'я, якщо робити перемир'я, то тільки з великою стіною, як китайська стіна, і з всіма нашими територіями до 1991 року.
З великою стіною на Сибірі між Україною і Китаєм. Власне, як співається в пісні «Повернем Крим, за ним Кубань». На цій ноті, друзі, ми знову ж таки перериваємось на рекламну паузу, повернемось до вас вже з надзвичайними новинами світу, місцевими новинами Чикаго та з новинами інших індустрій, як музика, спорт та культура.
Radio UA Chicago.